Шановні друзі, починаємо нашу зйомку в заброшці. Колись це були лабораторії. Ламати двері не будемо, ця кімната зачинена. А так, оцю лабораторну заброшку я хочу вам показати. І так, починаємо зі столу кінця 19-го, початку 20-го століття. Коли за ним сиділи якісь умні дяді тьоті. Ну і бачите, зараз він в такому трохи плачевному стані. Це буде, мабуть, величеньке відео. Відповідно, в шорці я знімав цей шкаф, показував вам, любі друзі. Теж кінець 19-го, початок 20-го століття. Різьблення дуже цікаве. Відчиняємо дверцята. Одностулковий шкаф. Це всередині, темненько, правда. Ну, то таке. Бачите, працює. Хоч зараз забирай додому і, відповідно, користуйся. Ну і щось гвіздків понабивали люди. Це такий шкаф. Ну, зараз переходимо в іншу кімнату. Ця кімната теж зачинена, не будемо її ломати. Спробуємо лише, да? Зачинена і замок висить. Ну, ось така кімнатка. Бачите, драночка. Ну, вона нічим таким цікавим не відрізняється, але будуть більш цікаві моменти, я так маю надію, що зможемо познімати. І може ще й хтось свої роботи впізнає. Ще одна кімната. Теж нічим не зацікавить вона, мабуть, нас. Це як спальне приміщення чи кімната відпочинку, мабуть, була.
Ось така кімнатка. Теж зачинена, але ми маємо можливість сюди потрапити таким чином через розбите скло. Дранка на стелі. І ось. У, яка кімната цікава. Ну, народна медицина. Дранка. Щось тут, мабуть, якісь лікарі тусувалися. Полтава, июнь 95. Може, хтось впізнає свій напис. Електрика вже видрана, розібрана. Кажуть, раніше тут і опалювання навіть було. Ну, ось така краса. Велика кімната, дуже велика. Але от який жаль, криша вже згнила. І за розповідями тут жили дівчата в цій кімнаті із Середньої Азії, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан. І оці малюнки вони робили. Можемо трохи їх наблизити, підходити трошки небезпечно, але малюночки можна збільшити. Шановні, хто це малював, ви умніці. Дуже приємні такі малюнки, дуже приємні спогади. Я дуже радію, що я зміг це засняти, зберегти в пам'яті, як кажуть. Виходимо з цієї кімнати, крокуємо далі. Це теж якась спальна кімната, мабуть, маленька, вузенька, більш-менш зберіглася. Це другий вхід, там, де малюночки ми бачили з вами. Ну і бачите, як тут все завалено. Завдяки, відповідно, криші, стелі, воно все тут внизу, балки вже попадали, на жаль. Волога, час роблять свою справу. Ще одна маленька кімната. Тут, мабуть, щось навіть було, рукомийник якийсь.
Ще одна кімната, ну це якісь крутелики, мабуть, жили, навіть обої зберіглися, бачите, да? Обої ще яких там часів, 70-х років, мабуть, минулого століття. Стеля, водопровід. Бачите, вже у вікно дикий виноград лізе. Табуреточка така цікава. На узком тротуаре пусти идущего навстречу, проходя мимо ворот, будь осторожен, из ворот может выехать автомобиль. Осторожно проходи. Возле автомобиля пассажиры могут открыть дверь и ударить. О, как цікаво. І така ось кімната велика, світла, простора. Ну, теж час руйнує приміщення. Підвіконня такі цікаві, вікна. Ну, навіть пляшка якогось чогось. Лідія, чорна міцність, цукор. Тут навіть хтось смакував в давні часи. Ну, це ближче вже за 90-ті, я так підозрюю. Роки минулого століття. Так, виходимо, і в нас лишилася одна кімната неоглянута. Зараз ми в неї заходимо. Це теж був рукомийник, мабуть. Те все, о. Хто малював, шановні підписники? Може, хтось впізнає свої роботи. Не така велика частина часу пройшла. Андрійка, Влас.
Ну і, мабуть, на цьому Кока-Кола, да, дивіться, бачите. Цікаво, наскільки вона старенька. Оригінал, вже пластик, не скло. І теж, як бачите, вже стеля дирява. Пройде небагато часу, і це все теж буде, на жаль, зруйновано. Курск. Бачите, навіть з Курську хтось був. Зайченя. Колись дружили. Ну і чи більченя, ні, зайченя, хвіст короткий. Ще й з квіточкою. Ну. Оце таке, любі друзі, оце така заброшка. Всім здоров'я і добра і перемоги.